Зараз в медіа так само фігурує тема, що землі Канади, землі Гренландії та особливо землі Арктики потрібні для певних геологічних робіт, аби отримати певні корисні копалини, і ці корисні копалини перетворити на мікрочіпи, мікроплати, зброю.
Ну, що можна сказати? Канада дуже багата, наприклад, на бітумінозні піски, з яких видобувається величезна кількість бітумінозної нафти, вона йде на крекінг-процес. Теоретично там є золотоносні ділянки, це тундра Канади, де ведеться видобуток алмазів ювелірної якості, невеликими командами. Ситуація там погіршилася з огляду на потеплішання суттєво. Поступово території, які були доволі довго твердими, стають болотами. Працювати на болотах дуже важко. Навіть розвідку проводити дуже важко, вам треба поставити бурову. Чи є сенс економічний в освоєнні тих територій? Ну, напевно, вуглеводні так. Щодо можливостей Гренландії і Арктики. Арктика не саме найкраще місце для проведення геологічних робіт. Видобуток твердих корисних копалин, рудних чи нерудних, виглядає там абсолютно безнадійним. Сенс, як для мене, є тільки в видобутку на шельфах вуглеводнів, нафти, газу. Щодо решти корисних копалин, поки що це все виглядає дуже сумнівним, за виключенням Канади, де мерзлота вже зійшла за часів останнього льодовикового періоду, частково, і можна працювати. Ну, а взагалі виглядає як маячня, очевидно.